В одному з вінницьких навчальних закладів збирають дрон-розвідник та камікадзе. Такими військові скидають вибухівку, гранати та міни. Про це Суспільному розповів викладач Руслан Тичук.
FPV – це дрони, як ну, сама абревіатура, від першої особи. Коли надіваєш окуляри чи дивишся на екран, ти ніби сидиш в кабіні ось цього дрона і ти ним керуєш. Тобто ти навколо себе нічого не бачиш, ти бачиш тільки те, що показує камера.
Виготовляти дрони взялися на прохання випускника коледжу, який нині захищає країну на Бахмутському напрямку, каже Тичук.
До мене звернувся наш випускник, який зараз на фронті, і каже, чи не могли б ви скласти дрон? Зголосилися навіть студенти з другого, з третього, з четвертого курсу. Ну, поки що з одної спеціальності я задію. Студенти відповідають, ну, скажімо так, кожен за свою ланку.
Один дрон складають 2 години. Весь процес займає значно більше часу. Суспільному Руслан Тичук розповідає, як усе відбувається.
Перше – це замовлення деталей. Потім другий етап, коли вже приходять деталі, збираються вони. Третій етап – це налаштування та прошивка. Частину деталей ми можемо виготовити самостійно. Тобто в нас є 3D-принтер.
Владислав Черняховський навчається на третьому курсі коледжу. Відповідає за виготовлення 2D-моделей. Сьогодні, каже, робить деталі для корпусу дрона.
На даний момент виготовили такий промінь, який є підтримкою двигунів. Має бути жорстким, і щоб він не прогинався, нічого, і чим менше вібрацій, тим краще. Спочатку на ноутбуці створюється 2D-модель цього проміня, потім вибирається певна траєкторія, яка передається на сам станок фрезерування. І вже по нашому макету, який був виготовлений на ноутбуці, вирізається вже на певному матеріал, який ставиться на сам станок.
Нульова точка у вас де? Звідки починаєте? З середини, так? Да? Тоді виставте це відповідно.
Хочеться допомогти своїм воїнам, які захищають нас на передовій.
Безпілотники можуть нести вагу до 1,5 кілограма і рухатись зі швидкістю 120 км за годину. Збирають і програмують дрони за волонтерські гроші коледжу, каже Руслан Тичук. Собівартість одного – 12 тисяч гривень.
У нас є волонтерське об'єднання «Дорогою добра». Ми проводили ярмарки в минулому році і зараз знову ми плануємо ось збирати кошти і вже за ось ці волонтерські наші зібрані кошти ми будемо, скажімо так, випускати наступні дрони.
Дрони, які виготовляють у коледжі, тестують військові.
Останній етап, який є обов'язковим, це, звісно, мають бути випробування. Його будуть тестувати там на місці. Перепрошиють там заново під їхню апаратуру, тому що ж кожний дрон має бути налаштований, ну, скажімо так, під пілота.
Виготовляти дрони у коледжі почали з початку 2024 року. Роблять це у позаурочний час. Нині майструють третій. Його, каже викладач, як і два попередніх, передадуть оборонцям на Бахмутський напрямок. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.